З 2014 року Володимир Руденко боронив Авдіївку і Зайцеве у складі 25-ї повітряно-десантної бригади. Після звільнення зі служби поїхав працювати за кордон, але у перші дні Великої війни повернувся і знову мобілізувався до рідної бригади. Потрапив у полон у березні 22-го року під Горлівкою. Тоді під час бою з 28 бійців у живих залишилось лише п'ятеро. У неволі був рік і 11 місяців. Майже весь час перебував у Курському СІЗО.
Те, що давали в тарілки, це можна було, це похльобка така, ну, отак випити просто глотком. У мене було 110 кілограм, майже 2 метри 96, я прийшов 65. Ну, зараз там проблеми з ногами. От пояса вниз це все було синє, не в синяках, а просто сині ноги. Це любиме. Тобто ноги вони відбивали. Ну, мінімум 3 рази в день нас виводять по розпорядку просто бить.
Медичну допомогу не надавали. Ба більше, лікарки приходили дивитись на катування, як на шоу.
Там жінки – це садисти, ми називали їх доктор смерть. Тобто їм дуже смішно, вони дуже-дуже сміялись. Нас не просто били, нас там іздівали. Ці жінки, їм дуже, вони приходили як на розвлікатися. Подивитися, як нас там б'ють. Це доктора, це я про лікарів говорю.
Бранців у СІЗО не виводили на повітря, принижували та брехали їм, що захопили Україну, а ще мучили піснями Кобзона.
Всяка мура нам включали цього дебіла Газманова, Любе, і це цілий день, 683 дні, репертуар практично, не практично, а не мінявся. Це цілий день. Газманови, Кобзони і вся от эта я вибачаюсь. Оце по радіо, ну там, це ужас.
Найбільше Володимира лякало, що донька може вважати його мертвим. Коли через рік полону отримав від неї та онучок перший і останній лист, це додало сил боротися за життя.
При очередном шмоні під Хахаю там рвали, позабирали всі ці листи і там рвали у нас на очах їх, їм було дуже смішно.
Одного разу посеред ночі Володимира розбудили і привезли на кордон з Україною.
Ми аж до вечора вже почало темніти, ну хоч в цих мішках все, я там ще й по голові получав, бо я питався щось розгледіти. От. І ввечері заходить там їх там командир говорит, ваша сторона сорвала очередной обмен. Уявіть собі наше состояние. Конечно, на границе стоїш, і тебе ввозять Ну, думаю, не з моїм щастям.
За тиждень все повторилось, але цього разу довгоочікуваний обмін відбувся.
Я тут. Героям слава!
Це, звісно, шок. Там маса народу, волонтери, військові, всі кричать. Я зараз плакати буду теж. Всі вішають на нас флаги. Оцей браслетик, що на мені, це там, я його не знімаю до сих пір. Да, це ти, там тебе щось питають, а ти розумієш, що якщо ти зараз рот відкриєш, ти будеш ридати. Хто ридає, хто сміється, ну це істерика у всіх.
Після повернення додому Володимир розповідає правду про російський полон на усіх можливих майданчиках. Він навіть рушив у Польщу на виїзну сесію ООН, аби розповісти про своїх катів.
А як вам Красний Крест? Я говорю, я не знаю, що таке Красний Крест, просто не знаю. Бо його, ну, ніхто в очі не бачив там, в полоні.
Екс-бранець вже пройшов кілька курсів реабілітації. Йому ще потрібна операція на нирках. Нині він проживає у селі на Черкащині та насолоджується спілкуванням з рідними. Оксана Коновець, Валерій Галушка, Dnipro TV.